Стрільці, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 8 по 14 вересня. І так, дивимося, що приготував тиждень для стрільця, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу на цьому тижні, які двері вам відкриються, можливості, люди, які будуть присутні у вашому житті. Прогноз у нас загальний. Кому потрібен особистий, в шапці профілю є контактні дані. І так, стрілець, тиждень з 8 по 14 вересня. Понеділок. Понеділок є король пентаклів, дуже хороша матеріальна карта. Щось стрільці вирішують в матеріальній сфері, можливо, щось купують, продають, щось таке масштабне, розподіляють свої фінанси, звертаються до людини, діва, телець або козиріг може бути присутній у вашому житті, да, якісь вирішуєте питання, карта може показувати на ваше керівництво, тобто вирішувати можете якісь питання на роботі. Ну, король пентаклів – це у нас така хороша карта, яка буде говорити про матеріальний успіх. Вівторок, паж мечів. Тут у нас є аналіз, інформація, вивчення якоїсь інформації. Паж мечів, близнюки, терези або водолії можуть бути присутні у вашому житті. Можливо, ви тут щось собі вирішуєте, да, щось купити, продати. Паж мечів, ви вивчаєте цю інформацію. Да? Потрібно, не потрібно, де краще взяти, куди лучше вкласти. Паж мечів – це в нас інтернет. Можливо, щось і робота по інтернету. Хтось може йти щось здавати, якісь екзамени, тести і так далі. Хтось може навчатися, піти на якісь курси. Паж мечів така гостра в нас карта, може говорити про гострість, тому обережно в цей день. Середа, туз кубків. <clears throat> Тут у нас більш емоції. Да? Щось ми знаємо якусь новину і нам емоційно приємно. Паж кубків – це приємні емоції, яких може бути багато. Можливо, ви насолоджуєтесь роботою. Хтось комусь признається в коханні, хтось знає якусь новину, яка буде для вас прям <laughs> через край. Ну, емоції в нас є різні. Ми будемо надіятися, що буде позитив. Знову ж таки, карта така, коли дуже багато таких, знаєте, можливо, навіть і хвилювань. Четвер. Четвер є король мечів. Знову ж тут близнюки, терези, водолії можуть бути присутні у вашому житті. Карта нам може говорити про лікаря, про військового, про поліцію, про такі установи, де ми можемо комунікувати з такими людьми. Да? Ситуація знову ж гостра, звертайте увагу, тут у нас знов аналіз, якісь новини, якісь вирішення, можливо, якоїсь інформації. Да? Ви йдете вирішувати якісь питання, аналізуєте, підходите до цього, думаєте, як вам краще вирішити. Карта може показувати і на лікаря, да, хірурга, можливо, просто хтось іде лікувати зуби.
П'ятниця. В п'ятницю є карта Верховної Жриці. Тут у нас все, що пов'язано з містикою, з таємницями, з якимись таємними знаннями. З четверга на п'ятницю випадає Верховна Жриця. Звертайте увагу на сни. Вони можуть бути віщими, можливо, якусь інформацію вам донесуть. По цій карті ви можете звертатися до людини з такими знаннями, таролог, езотерик, екстрасенс, якісь такі. Можливо, будете проходити практики. По цій карті ми прислухаємося до своєї інтуїції. Можливо, ви десь будете бачити якісь знаки, якісь підказки. Карта говорить про те, що звертайте на це увагу, воно вам потрібно в цей день. Субота. А в суботу є 8 жезлів. Швидкість, рух, якісь питання будуть швидко вирішуватись в цей день. 8 жезлів, карта ваша, вогняної стихії. Вам сьогодні в суботу буде комфортно по відчуттям. Да? Тобто все буде з запалом, з енергією, з харизмою відбуватися. Прям швидко, швидко, швидко. Можливо, якісь питання, які підвисали в цей день, швидко зрушать з мертвої точки. Хтось зателефонує, десь треба буде поїхати. Можливо, просто день швидко пролетить, що ви його навіть і не помітите. І неділя. В неділю є 6 пентаклів. Да? Якщо вирішуєте якісь питання, вам приходять неочікувано для вас фінанси. Можливо, щось потрібно буде швидко поїхати продати, да? Зустрітися з якоюсь людиною, і вам приходять в неділю фінанси. Да? Неочікувано для вас. Щось треба відправити, якусь швидко посилку, і вам вже приходять кошти, хоча ви їх не очікували. Шість пентаклів нам буде говорити про те, що до вас можуть прийти як фінанси, так і допомога. Фізична, так і моральна. Да? Можливо, вам потрібна підтримка якимось словом, ділом, будь-чим. У вашому житті буде така людина, яка вам зможе в цьому допомогти. Карта може говорити, що це може бути навпаки, тобто до вас можуть звертатися, да? І в цей день бажано надати людям допомогу. Можливо, потрібно десь задонатити, десь ви захочете кинути на якийсь дитячий будинок, якийсь притулок тварин. Да? Тобто в цей день бажано зробити таку милостиню, Всесвіт вам дасть в два рази більше. Порада для стрільця на тиждень. Дев'ять мечів. А подивіться в очі, що вас лякає, який є стан речей, який вас засмучує. Все, що ви собі набрали в голову, це всього лиш страхи, придумані вами, і насправді їх не існує. Да? Якщо ви, наприклад, йдете в лікарню і вас щось там лякає, його насправді немає. Якщо є якась ситуація, яка знову ж придумана вами, і її нема. Тому подивіться в очі своїм страхам, їх не існує. І собі живіть спокійно весь тиждень. І так, стрільці, я вам бажаю позитивного тижня і до зустрічі!